Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні у вас є можливість перевірити свої географічні знання у захоплюючій вікторині. Після кожного питання ви дізнаєтесь цікаві факти про країни, континенти та багато іншого. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові тести. Починаємо. На якій річці розташований водоспад Анхель у Венесуелі? Це найвищий водоспад у світі, розташований на річці Чурун у тропічних лісах Венесуели в національному парку Канайма. Спадає з гори Ауянтепуй. Загальна висота водоспаду дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Яка з цих країн найбільша за площею? Це Саудівська Аравія, найбільша за площею арабська держава Передньої Азії, займає більшу частину Аравійського півострова і є тринадцятою у світі за загальною площею. Яка з цих країн не має виходу до моря? Уганда межує на півночі із Південним Суданом, на сході з Кенією, на півдні з Танзанією і Руандою, на заході з Демократичною Республікою Конго. Виходу до моря немає, проте південна частина включає частину озера Вікторія. Який річковий басейн є найбільшим у світі за площею водозбору? Басейн Амазонки близько шість цілих дев'ять десятих мільйона квадратних кілометрів. Ця площа майже дорівнює площі Австралії. Річка настільки повноводна, що опріснює морську воду на відстані більше ста сорока кілометрів від гирла. Де розташована країна Суринам? Держава Суринам розташована на північно-східному узбережжі Південної Америки, частина регіону Гвіана. На заході межує з Гаяною, на півдні – з Бразилією, на сході – з Французькою Гвіаною. На півночі омивається водами Атлантичного океану. Столиця – місто Парамарибо. Який острів найбільший за площею в Індійському океані? Це острів Мадагаскар, розташований поблизу південно-східного узбережжя Африки. Це гірська країна. Діючих вулканів немає, але згаслих багато. Він був колись осередком досить сильної вулканічної діяльності. Землетруси і тепер бувають часто. Ямусукро – це офіційна столиця якої країни?
Це держава Кот-д'Івуар в Західній Африці, що межує на півночі з Малі і Буркіна-Фасо, на сході з Ганою, на заході з Ліберією і Гвінеєю, на півдні омивається Гвінейською затокою Атлантичного океану. Клімат тропічний. Якій країні належать Галапагоські острови? Відповідь – Еквадор. Галапагоські острови – це архіпелаг у Тихому океані, розташований на екваторі за дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів на захід від Еквадору, тринадцять основних вулканічних островів, шість невеликих острівців і сто сім скель. Архіпелаг відомий своїми флорою і фауною. Яка країна має найбільші доведені запаси нафти в світі? Венесуела. Це країна на півночі Південної Америки на узбережжі Карибського моря. Межує на сході з Гаяною, на півдні – з Бразилією, на заході – з Колумбією. До її складу входять також близько сорока островів. Найбільший – острів Маргарита. Яка країна має найменшу площу в Європі? Це Ватикан, резиденція Папи Римського, одна з європейських мікродержав. Він є найменшою суверенною державою у світі. Число постійних жителів Ватикану становить приблизно вісімсот чоловік, чотириста п'ятдесят з яких мають духовний сан. Яке з цих озер є найбільшим за площею в Африці? Це озеро Вікторія в Східній Африці, на кордоні Кенії, Уганди і Танзанії, має багату фауну, розвинені судноплавство і рибальство. Площа шістдесят вісім тисяч квадратних кілометрів. Має безліч островів. Північне узбережжя озера перетинає екватор. Яка з цих країн до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року називалася Свазіленд? Есватіні. Це держава, розташована на південному сході Африки. Більшість населення країни становить народ свазі. Виходу до моря країна не має. Переважно рівнинна країна. Яка з цих гірських систем є найстарішою на землі? Це Аппалачі на сході Північної Америки, в США і Канаді. Старі вивітрілі гори середньою висотою від тисячі до тисячі трьохсот метрів. Окремі вершини мають понад дві тисячі метрів. Найвища точка – гора Мітчелл – дві тисячі тридцять сім метрів. Довжина масиву – три тисячі триста кілометрів. Яка з цих країн найбільша за населенням у Південній Америці?
Це Бразилія, найбільша держава водночас Південної та Латинської Америки, офіційною мовою якої є португальська. Населення приблизно двісті двадцять мільйонів осіб. На півночі й сході омивається водами Атлантичного океану. Яка з цих країн не має сухопутного кордону з Єгиптом? Відповідь: Саудівська Аравія. Єгипет – середземноморська країна, яка межує з Ізраїлем на північному сході, Суданом на півдні, Лівією на заході, Акабською затокою та Червоним морем на сході. Яка офіційна мова Ірану? Перська мова або фарсі. Вона використовує арабське письмо. У Ірані перська мова – єдина офіційна мова країни і головна мова навчання в закладах освіти. Яка столиця Сейшел? Відповідь – Вікторія. Сейшели – це острівна держава, розташована на сто п'ятнадцяти островах Індійського океану, які розкидані на акваторії у один мільйон квадратних кілометрів за тисяча шістсот кілометрів від східного узбережжя Африки. Довжина берегової лінії чотириста дев'яносто один кілометр. Певна кількість великих островів складаються з гранітного масиву. Яка з цих річок є найглибшою у світі? Це Конго, річка Центральної Африки, друга за повноводністю у світі, після Амазонки, і друга за довжиною в Африці, після Нілу. Конго є однією з найглибших річок світу, її глибина місцями перевищує двісті тридцять метрів. На території яких країн розташована пустеля Гобі? Відповідь – Монголія та Китай. Гобі простягається на тисяча шістсот кілометрів від південного заходу на північний схід і вісімсот кілометрів із півночі на південь. Площа оцінюється в одна ціла три десятих мільйона квадратних кілометрів. За сукупністю пустельних територій Гобі є найбільшою пустелею Азії. В якій з цих країн розташований найбільший у світі тропічний ліс? Відповідь – Бразилія. Це тропічний вологий ліс, що вкриває більшу частину Амазонії в Південній Америці, має площу близько семи мільйонів квадратних кілометрів. Він охоплює території дев'яти країн, але найбільша частина, близько шістдесят відсотків, саме в Бразилії. Який найвищий вулкан на Землі?
Охос дель Саладо – це великий стратовулкан в Андах на кордоні Аргентини і Чилі. У кратері на східному схилі гори розташовується постійне озеро сто метрів поперечником. Стійкий вітер нижнього шару тропосфери, що протилежно змінює свій напрямок двічі на рік. Що це? Це мусон. Зимовий мусон має напрямок з суходолу на море, літній – з моря на суходіл. Характерні райони мусонів – східні узбережжя материків, а також тропічні широти північної півкулі. Яка кліматична зона характеризується сухим спекотним літом і дощовою прохолодною зимою? Середземноморський клімат поширений на територіях, прилеглих до Середземного моря, а також переважає в більшій частині Каліфорнії, в деяких районах Західної і Південної Австралії, південно-західній частині Південної Африки, у центральній частині Чилі. Як називається природна зона з вічною мерзлотою на півночі? Тундра – безлісна зона північної півкулі, що характеризується мохово-лишайниковою рослинністю, низькорослими травами та заболоченими низовинами, суворий клімат, висока відносна вологість, сильні вітри та вічна мерзлота. Які міста розташовані у Канаді? Вайтгорс – столиця території Юкон на північному заході Канади, відоме своєю дикою природою. Тандер-Бей – місто в провінції Онтаріо, відоме своєю мальовничою природою та історією, пов'язаною з хутровою торгівлею. Яка з цих країн має більше ніж сорок відсотків православного населення? Це Ефіопія. Вона прийняла християнство дуже давно, у другому столітті від нашої ери. І в Ефіопії з того часу діє Ефіопська церква, яка є однією з найдавніших християнських церков у світі. Це робить Ефіопію однією з перших країн, які офіційно прийняли християнство. Чий це прапор? Відповідь – Чад. Це країна на півночі центру Африки, яка межує на півночі з Лівією, сході із Суданом, півдні з ЦАР і на заході з Камеруном, Нігерією і Нігером. Столиця – Нджамена. Гори на північному заході, савана і частина пустелі Сахара на півночі. Який з цих регіонів є частиною Мексики?
Сіналоа – це штат на північному заході Мексики. Нунавут – це найбільша та найпівнічніша територія Канади. Мендоса – це провінція в Західній Аргентині. Алабама – це штат на південному сході С Ш А. У якій з цих країн немає залізниць? Сент-Вінсент і Гренадини – це невелика острівна держава в Карибському морі, яка не має залізниць на своїй території. Що з цього характеризує Австралійський Союз? Це країна з високорозвиненою економікою, висока якість життя, розвинена охорона здоров'я та освіта, значна тривалість життя, а також економічна свобода і захист громадських та політичних прав. Як називається грошова одиниця Парагваю? Гуарані. Парагвай – це країна в Південній Америці, межує на північному сході з Бразилією, півдні з Аргентиною, заході з Болівією. Столиця – Асунсьйон. Немає виходу до моря. Яка форма правління у Великій Британії? Конституційна монархія. Главою держави є монарх. Монарх має переважно церемоніальні функції та не бере активної участі в управлінні державою. Законодавча влада належить парламенту. Главою уряду є прем'єр-міністр, який призначається монархом. Що з цього географічно розташоване в Центральній Америці? Вулкан Фуего – стратовулкан у західній частині Гватемали. Гора Логан розташована в Канаді. Водоспад Анхель у Венесуелі. Озеро Тітікака розташоване на кордоні Перу та Болівії. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.